Чи варто читати книгу, якщо вже бачив серіал? Сьогодні коротко про найгучніші адаптації та чому оригінал іноді кращий. Гра престолів – приклад, коли серіал почав з точного переказу, а потім обігнав книгу. Шанувальники досі дискутують, що краще – фінал серіалу чи те, що написав Мартін. Але книга точно глибша, куди більше розкриття персонажів, більше політики, більше світу. З «Відьмаком» все куди цікавіше. Серіал адаптує історію вибірково, змінюючи характер і події. У книгах Геральт – філософ і іронічний спостерігач. У серіалі часом просто м'язи з мечем. Фанати Сапковського часто критикують адаптацію, і не дарма. Серіал «Чорнобиль» від HBO дійсно вразив світ, але книга Світлани Алексієвич – це реальні голоси очевидців. Без сценарію, без ефектів, тільки правда. Тож цю книгу точно варто прочитати. «Ім'я рози» – це складний роман Умберто Еко з шарами філософії, богослов'я і детективу. Екранізація, фільм та й серіал здебільшого фокусуються на загадках і вбивствах. Але книга – це зовсім інший рівень. Вона змушує думати, сумніватися і перечитувати. Тут атмосфера не просто середньовічна, вона гнітюче реалістична. Що ж, серіали – це яскраво, але книга – це перше джерело, глибина і нюанси. Тож варто, як мінімум, заради цього прочитати і побачити, що приховується за монтажем. Друзі, з вами був канал Good Library. Підписуйтесь та ставте вподобайку. А ще пишіть у коментарі, які адаптації серіалів вам сподобались найбільше. Пока!